Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Вітаю моїх підписників. Вітаю всіх, кому цікавий мій канал, хто дивиться мої розклади. Зараз зроблю для вас такий розклад «Крестовий король» в цю хвилину, в цей час, що відбувається в його житті. Загадуйте свого коханого, свого чоловіка, свого партнера Крестовим королем. Ви, як завжди, йдете в цьому розкладі червова дама. Зараз побачимо, що відбувається в цю хвилину в житті Крестового короля. Так, Крестовий король в цю хвилину, в цей час, що відбувається в його житті. Так, наш Крестовий король. Крестовий король наш випав такий трошки хитрий такий по собі Крестовий король. Ну, дуже любить себе. Крестовий король наш дуже, дуже любить себе. Ну, я скажу, більш щасливий король у нас такий Крестовий король. Щасливий він, хоч, ну, я скажу, хоч навколишнім він якийсь дисбаланс у нього, розумієте, якийсь у нього є в житті зараз дисбаланс, але ж я скажу більш, що, ну, такий у нас стабільність. У Крестового короля є стабільність, є щастя, є його життя. Він, ну, будемо казати, такий хитрий король по життю, викрутиться з любої ситуації наш Крестовий король. Ну і більш такий як більш іде ось такий король, знаєте, благородний король. Може, він при посаді який, такий більш король іде в нас. Да. Дуже любить. Випав наш король такий, який дуже любить себе, дуже любить. І все, що відбувається навколо, повинно відбуватися навколо нього. Повинна в його житті бути стабільність. Да, я навіть скажу, що в його житті зараз є стабільність. А те, що не касається його, воно його якби наче й не дуже так, не дуже бентежить. Його бентежить його життя. Розумієте? Його бентежить його життя. Зараз подивимося, що зараз нашого Крестового короля відбувається в житті.
Що в нього відбувається в житті, в крестового короля? Да. Так, скажу, скажу. Наш крестовий король такий трошки жадібний, є в нього кар'єра, є матеріальна карта, але ж він із-за цього є все, якісь робочі розговори, робочі, ну, моменти, розмови, все робоча йде карта, і тут все в нього хорошо ладиться, я скажу. По роботі все хорошо ладиться, але ж все одно йому щось не те, чогось не те. Я скажу більш, мабуть, ну, він такий більш жадібний, і хоч є матеріальна карта, але, ну, її мало, мало йому цієї матеріальної карти мало, треба ще більше для його щастя, треба більше. І чогось він ось злиться, злиться, ну, на це, розумієте, злиться на свої клопоти, якісь, ну, хоче щось нове, хоче щось нове в житті, розумієте? І ще я скажу, що в нашого крестового короля, да, багато, багато дам, любить дівчат. Крестовий король, якого ви загадали, на якого я зараз дивлюся, він такий, любить жіночок, я скажу, любить жіночок. І знаходиться так, знаходиться по всіх чотири сторони від нього. По всі чотири сторони від нього жінки, розумієте? Сьогодні одну під ноги топчу, а завтра в мене вже друга. З другою зустрічаюся, розумієте? І я скажу, що в кожній дівчині, в кожній жінці, яка з ним, щось йому не подобається. Розумієте, щось йому не подобається. По прошлій карті в нього була ось червова дама. Була червова дама. Більше всього, що тут є дитяча карта, є дитина. Але щось не то, нестабільність, розумієте? Ну, тут по прошлій карті йде якась нестабільність, і тут його життя, його кохання перевернулося, перевернулося до червової дами. Вона сталася у прошлій, ну, сталася в прошлій карті. Ну, зараз у нього є кохання, я скажу, зустрічі з бубновою дамою. Є бубнова дама, але ця бубнова дама, теж скажу, надовго в житті в нього не задержиться, так як він вже теж, ну, якби вже знову щось шукає, вже не то, зрівнює. Він знову зрівнює цю бубнову даму, зрівнює з червовою дамою, розумієте? Вже знову шукає якісь, ну, якісь недостатки, будемо так казати, в кожній жінці. Я один хороший, а всі не такі. Що в нього на майбутнє?
Ну, що в нього на майбутнє? На майбутнє, я ж кажу, він дуже такий хитрий, якби вивернеться, ну, з любої ситуації. Але ж в житті в нього теж, якби, ну, сьогодні одна, завтра друга, післязавтра третя. На зміну прийде, ну, теж ще буде в нього. Після бубнової дами буде ще така по масці, як і він, буде крестова дама. Але крестова теж дама буде щось не то, він теж їй принесе душевні такі розчарування, розумієте? Своїми зустрічами душевні розчарування. І все, якби наче хоче построїти своє життя наш крестовий король, але щось не виходить, все не так. А не виходить того, що любить більше себе, чим всіх остальних, чим тих жінок, які біля нього, розумієте? Так, а ну зараз подивимося. Що тут наш крестовий король? Ну, зараз він ось з бубновою дамою, їх інтереси випали разом. Їхні інтереси, їхні розмови. Зараз я скажу їхні інтереси, їхні розмови, але уже у крестового короля уже це визиває якийсь такий депресивний стан, розумієте? Уже йому це щось не подобається в цьому. Вже йому з бубновою дамою щось не подобається. Да, бачите, вже зрівнює клопоти, зрівнює з червовою дамою. Зрівнює з червовою дамою, да. Та, що на відстані, та, що на відстані від нього. Да, там з червовою дамою вони, я скажу, навіть якби розходилися з великими скандалами розходилися з червовою дамою, да. Ну, ця Крестова буде дуже його рівнувати. Крестова буде дуже його рівнувати і до червової, і до бубнової, до їхніх життів, розумієте? Крестова буде рівнувати. Да, але ж тут теж буде боль, буде ревність, розумієте? Буде боль, буде ревність. І більше нічого, і більше нічого. Так все відійде. Як червова, як бубнова, так відійде і крестова. Ну, я скажу, у нас такий король, він або з усіма б разом жив, або ні з ким. Розумієте, для нього головне зараз грошова карта, гроші. Я буду так казати, гроші, гроші, гроші. Все остальне для нього пусте. Зараз у нього є любов і життя бубнової дами, але воно теж вже для нього стає пустим. Так що якщо крестового короля є бубнова дама, то вона зараз на даний момент буде теж вже для нього пуста.
Зараз подивимося. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19. Да. Наш крестовий король ходить від однієї дами до другої. Він шукає, де йому буде краще, де його будуть більше любити. Для нього, як і завжди, йдуть розлуки по прошлому, розумієте? Доріжки. Сьогодні доріжка одна, завтра доріжка друга, але в житті в нього, ну, такий дисбаланс, хоч він і любить сам себе, але ж все-таки в житті дисбаланс. Ну, все ж таки буде повертатися, ну, де не ходю, а повертаюсь до червової дами. Бо сімерочка його біля червової дами, там є дитяча карта. Ось, бачите, там було його життя. Там, я скажу, він саме більше прожив із червовою дамою. Там було його життя, було його кохання. Ну, а зараз що є? Зараз у нього є, зараз є бубнове, є життя бубнове, є, будемо казати, любов бубнова, але ж воно пусте, да, довго, довго не буде. І якби буде вертатися, буде постійно вертатися до червової. Де б не ходив, але буде постійно вертатись до червової дами. Да, сьогодні одне життя, завтра друге. Да, сьогодні з одною, завтра з другою. Але, знаєте, в кінці получить сльози. Розумієте? В кінці получить сльози, бо я не бачу, щоб червова дама його постійно, постійно приймала, що він буде ходить, ходить і знову, і знову вернувся до червової дами. Тут у нас крестовий король любить себе і хоче, щоб всі так же ж любили його. Так. Ну, зараз розмови йдуть. Що з крестовою, що з бубновою. Розумієте, зараз він якби і туди, і сюди, як то кажуть, і вашим, і нашим. Що з крестовою, що з бубновою. Розумієте, що з червовою. І туди, і туди. Якби можна так йому було ходити, то він би так і ходив, якби його скрізь зустрічали радісно. Радісно зустрічали, але я не бачу, що його будуть радісно зустрічати. Так що крестовий король наш останеться один.
Крестовий король наш останеться один. Останеться один при своїх інтересах, розумієте? При своїх інтересах, при своїй сімейному житті. Я сам себе кохаю, сам себе люблю, сам собі живу так, як мені подобається, розумієте? А бубнове і червове життя буду згадувати і буду думати, може, мені туди піти, а може, мені сюди піти. Але сім карт тут я дами не побачила на сімейне життя в нього. Якщо він десь з кимось і живе зараз бубновою, потім крестовою, потім червовою, потім наоборот, то ніде він довго не задержиться. Ні в якому житті він довго не задержиться. Ну. Да. Да, він, ну, думає саме більше він про червову, розумієте, про червову, але ж тут уже зміна життя пройшла, тут уже, понімаєте, між ними вже стоїть якби пропасть, між ними стоїть пропасть, удар. Хоч я скажу, ну, була в нього любов до червової, була, але ж він пішов далі, пішов далі. І все оце, що було в нього з червовою дамою, на всьому цьому поставив пусту карту, розумієте? Пусту карту, що нічого вже не буде. Ну, да. Да. Пусту карту, нічого не буде, та й там уже, я скажу більше, червова дама буде, поки він буде ходити по бубнових, крестових, червова дама буде вже не одна. Дякую всім, хто дивився мій розклад.